Як вас, друзі, всіх багато: синьооких і чорнявих, карооких і білявих, і високих, і низеньких. Всіх вас рада привітати і найкраще побажати.
9.
Добрий день! Зараз у нас заняття з математики. І починаємо ми наше заняття з лічби.
З лічби. Давай.
Златочка, давай, будь ласка, рахуй, будь ласка, від 1 до 10.
Один.
Давай сначала.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А назад.
А назад посчитай.
Молодець. <clears throat> Так, зараз Артемчик приведеться.
Ранок.
Доброго ранку, Артемчик.
10, 2,
Не ти.
Так, а тепер рахуємо в зворотньому напрямку від 10 до 1. Рахуй, Марк.
6,
Громко.
10, 9, 9,
8,
8, 4, 3, 7,
6,
6,
5,
5, 3, 4, 3, 2, 1.
4, 3.
Так, добре. Артемчик, порахуй, будь ласка, від 3 до 6.
Немножко
Слухай.
3, 4, 5, 6,
Так, а тепер порахуй від 6 до 9.
6, 7, 8, 9.
Так, добре, молодці. Назвіть мені, будь ласка, сусідів числа 2.
Что гонял? 2,
Злата.
Називай сусідів.
1 и 3.
1 і 3. Добре. Сусіди числа 3. Артемчик.
Сусідів числа 3.
2 и 4.
1, 2 и 4.
2 і 4. Златочка, сусіди числа 4.
5. 4 и 5.
5 і 3.
3 і 5. Спочатку називаємо попереднє, а потім наступне.
5.
Так. Марк, сусіди числа 5.
4 и 6.
Так, добре. Артемчик, а сусіди числа 6?
5 и 7.
5 і 7. Добре, молодці. Розумнички. Погляньте на цю картинку і скажіть, які геометричні фігурки використали на малюночку. Наприклад, будиночок. Які геометричні фігурки використали?
Трикутник.
Квадрат.
Овал. Треугольник.
Треугольник.
Квадрат.
Треугольник.
Прямоугольник.
Треугольник.
А это?
Так.
Прямокутник.
Використали квадрат, прямокутничок,
Четырочка.
Да.
так, трикутник.
Кутник.
Овал.
А ось тут замість ручечок така геометрична фігурка.
Трикутник.
Овал.
Прямо.
Овал.
Овал, так. А вікна?
Вікна.
Квадрат.
Квадрат.
Квадрат, так. А якщо створити квадрат ось двома лініями, то утворились ще квадратики 4, так?
Квадрат.
Ми використали квадрат, прямокутник, трикутник, овал.
Круглый квадрат. Треугольник.
Злата, а які геометричні фігурки використали на дереві?
Цилиндр. Трикутник. А
Скажи, що це?
Дерево тільки.
Овал.
вот это зеленый.
Та подивись справ дерево яке. Що це?
Овал.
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 Листочек.
Ні.
Так,
Я забыл.
Це прямокутник.
овал використали.
Циліндр.
Так, і ще що?
Прямокутник.
Трикутник.
Прямокутник, так, вірно. Артемчик, а для того, щоб утворилось сонечко, яку геометричну фігурку використали?
Неправильно. Циліндр може бути.
Круг.
Круг, вірно. Молодчинки, так. Добре, наступне завдання таке.
Прямокутник.
Назвіть геометричні фігурки, починаючи зліва.
Квадрат.
Називаємо.
Квадрат.
Квадрат.
Що це?
Круг.
Круг.
Ой,
Трикутник.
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 трикутник. Овал.
Прямокутник.
Трикутник.
Ой.
Овал.
А оце яка геометрична фігурка?
Яка це прямо?
Це прямокутник, каже.
Прямокутник.
Прямокутник і овал.
Прямокутник.
Отже, квадрат, круг, трикутник, прямокутник, овал. Скільки, Марк, скільки всього геометричних фігур на картинці?
Рахуй быстренько.
Один.
Пошли.
Скільки?
Раз, два, три. Раз, два, три, четыре, пять.
5. Молодець.
5
Пять.
Скажи громко, скажи громко.
геометричних фігур. Артемчик, яка геометрична фігурка стоїть першою?
Перше.
Першу.
Квадрат.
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 Квадрат. А яка фігурка, Злата, завдання для тебе, яка фігурка стоїть між квадратом і трикутником?
Злата, дивись.
Дивись на картинку, між квадратом і трикутником яка геометрична фігура?
Я тебе
Круг, вірно. Марк, а яка фігурка стоїть наступною після прямокутника?
Я укупника.
О,
Давай.
Овал, правильно. Артемчик, а яка фігурка стоїть четвертою?
четвертий.
Прямокутник.
Прямокутник. Злата, а яка фігурка стоїть другою?
Яка фігурка друга?
Ну,
Громче, громче.
это круг.
Так, кажи нормально.
Так, ну, правильно.
Під нос.
Так, скажіть, будь ласка, яка фігурка зайва?
Яка фігурка?
Яка зайва фігура?
Я думаю, это маленький шарик. Круг и большой.
Єва.
Квадрат.
Так, Марк каже квадрат, так?
Так, так.
Артемчик, ти як вважаєш?
Квадрат?
Это
Маленький круг.
черный.
А чому ти так думаєш?
Не, это зеленый.
Я думаю, що маленький круг.
Так, може бути квадрат. Чому? Тому що в квадрата є кути, а решта фігур кутів немає.
Вот это.
А може бути і ось цей маленький круг. А як ви думаєте, чому він може бути зайвим?
І всі ж великі, а це
Потому что он зеленый.
Потому что он зеленый.
так.
Тому що він відрізняється за розміром. Бачите, він маленький, тому він теж може бути зайвим. Так, а тут яка фігурка зайва?
Овал.
Артемчик? Овал, так, а чому?
Потому
Потому что он маленький.
Так, він маленький, тому що він відрізняється за розміром, так?
и синий.
А тут, Марк, яка фігурка зайва?
Яка фігурка тут зайва?
Ну, я думаю, квадрат.
Ти думаєш квадрат.
А ще що може бути зайве?
А чому?
Ну,
Чому ти так вважаєш?
круг.
Чому ти вважаєш квадрат зайвий?
Яка зайва?
Потому что
Великий, да?
великий. И еще.
Так, тому що він відрізняється за розміром від інших, так?
А що ще може бути?
А ще, дітки, подивіться, яка ще геометрична фігурка тут може бути зайва?
Яка може бути зайва фігурка?
Прямокутник.
Я думаю, треугольник.
Не згодна, не прямокутник.
Ні.
Дивися.
Круг.
Круг. Чому? Чому круг?
Може бути зайвим. Чому? Тому що в усіх геометричних фігур
Так, сюди, громко говори, тебе не чую.
Что кругу?
є кути, а у круга немає. Так, добре. Молодці. Злата, де знаходиться круг?
Де круг знаходиться? Круг де знаходиться?
Посередине.
Так, посерединці. Так. Артемчик, а де знаходиться прямокутник?
Прямокутник.
В нижней правой стороне.
Прямокутник знаходиться.
Так, в нижньому правому куточку. Правильно. А яка фігурка знаходиться в лівому верхньому куті?
Квадрат.
Квадрат.
Квадрат, правильно. А де знаходиться овал?
Яка це сторона?
В левом нижнем углу.
А вот
Так, правильно, в лівому нижньому куті.
Нижній лівий кут.
І де знаходиться трикутник?
Верхній.
В верхнем правом
Верхній правий.
У верхньому правому куті.
стороне.
Так, правильно. Молодці. А тепер таке завдання. Подивіться на геометричні фігурки. В кожному рядочку має бути три фігурки.
Дивися, зараз це завдання.
Так.
Прямокутник, круг і трикутник.
Що тут не вистачає?
В цьому рядочку якоїсь фігурки не вистачає. Є круг, прямокутник. А тут якої фігурки не вистачає?
Трикутник, правильно.
Трикутник.
Три.
Кут.
Правильно, трикутника не вистачає.
А сюди що не вистачає?
А в нижньому рядочку якої фігурки не вистачає?
А сюди що не вистачає? Дивись, думай быстро.
Я думаю, трикутник.
Круг.
Трикутник є в центрі.
Ану подумайте, трикутник є, прямокутник є, якої нема?
Трикутник є. Чого немає?
Круга.
Так, немає круга, вірно, так, де наш ще круг? Так, ось круг.
Сядь.
Молодці, впорались з цим завданням. Розумнички. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки у лисички лапок?
Скільки лапок у лисички?
4.
Ану, покажіть мені картку з цією цифрою.
Покажи карточку 4.
Картку, картку покажи.
Так, правильно. А скільки в лисички носиків? Покажіть спочатку, не кажіть,
Носик.
1.
покажіть картку.
Носик. Скільки носиків.
Так, Марк показує правильно. Артемчик, де твоя картка? Злата. Є, Артемчик.
От, отак.
Не так.
Ти навіть не бачиш.
Артемчик, я не бачу твоєї картки. Є в тебе?
Вот.
Ну, так, да.
Так, добре, а тепер скажіть, скільки в лисички носиків?
Скільки
Скільки лисичків
1.
Так, і позначаємо циферкою 1.
сказати?
А скільки
Один, два,
Ну,
носиків у п'яти лисичок?
три. А я думал,
ти лисичок?
скільки носиків, п'яти лисичків.
Якщо
Покажіть і скажіть,
1.
скільки носиків у п'яти лисичок?
ну, пять, пять. У
носик.
5, ноль.
Так, у п'яти лисичок 5 носиків.
Так.
Так, і позначаємо циферкою 5. Правильно. А скільки вушок в лисички?
Скільки вушок лисички?
Вушок скільки?
Одної.
2.
2. Покажіть мені картку з циферкою.
Три.
2. Позначаємо цифрою 2.
Ось окам.
Правильно, молодці. Давайте трошечки відпочинемо і виконаємо вправу кулачок, ребро, долонька.
Кулачок.
Кулачок долонька.
Кулачок, латочка, кулачок, ребро, долонька.
Хочу ребро на ой.
Ребро.
Кулачок, ребро, ребро,
Кулачок.
Ребро.
долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька.
Кулачок, долонька.
Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька.
Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька.
Кулачок.
Кулачок, ребро, долонька.
Відпочили.
Я не увидел.
Все, давай.
Так, добре.
Ну, просто надо каждый день.
А тепер послухайте задачку.
О, давай.
Три м'ячика у Саші, два у Наташі. Ви м'ячики всі ці, скоріш рахуйте всі.
5.
5. Добре. А тепер скажіть, скільки м'ячиків у Саші?
Написати.
3.
3. А скільки м'ячиків у Наташі?
2.
2. А що треба зробити, щоб дізнатись, скільки м'ячиків всього?
На.
Скільки всього? Що треба зробити?
Що треба зробити?
Додати.
О, да-да.
Треба скласти приклад.
2.
Який треба скласти приклад?
Який приклад складаємо?
Три. Скільки тут?
3. Додати 2.
Так, вірно.
5.
3 додати 2 дорівнює 5. Вірно. Викладіть в себе на столиках, будь ласка, свої карток. Приклад 3 додати 2 дорівнює 5. Так.
Завтра.
Отже, всього 5 м'ячиків. Так, добре.
Давай скільки.
Всі виклали?
Так.
Добре, наступно слухайте. В нас є дві годівнички. На одну прилетіло 4 синички, а на другу лише одна. Скільки всього птахів?
Скільки всього птахів?
5,
5.
5. Клади приклад.
5, так. А як утворилось 5?
3, 1,
4 плюс 1 будет 5.
Не 3, а 4 плюс 1.
Так, 4 плюс 1 дорівнює 5.
4, 1, 5,
Так, викладіть в себе на столику такий приклад.
Да?
Давай, что?
4 плюс 1 дорівнює 5. І ми дізнались, що всього 5 пташок. Так.
Внимательно слухай.
Так, добре. А тепер давайте ми з вами згадаємо склад числа 5. Артем, дивись на будиночок і називай склад числа 5.
Склад числа 5. Давай.
1 и 3, 2 и 3, 3 и 2, 4 и 1.
1,
Молодець. Маркуша, називай, будь ласка, склад числа 5.
Давай.
1, 3, 4,
4.
1 і 4.
Да. Далі.
1, 2, 4,
2 і 3. Марк, ти що?
2 і 3.
Сюди.
Далі.
Злата.
Далі 3, 2.
давай, 3, 2,
3 і 2.
І
4 і 1. Златочка, давай з тобою разом назвемо склад числа 5.
покажи.
Дивись на будиночок.
4 и 1.
Яка
1 і
Тільки
Громче.
4.
Дальше.
2 і
Злата, громче говори, пожалуйста. Дальше.
2 і 3.
Да.
3, 2.
3 і 2. 4 і 1.
Уважно слухай, дівчатка.
Так, добре, молодці. Назвали склад числа. Дітки, наше заняття закінчується. Сьогодні ми з вами повторили склад числа 5, виконали багато завдань з геометричними фігурками для того, щоб повторити назви геометричних фігур.
Сюди. Ручки сюди.
І ви, розумнички, добре сьогодні працювали. Я дякую вам за увагу і за роботу на занятті. Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.